Час новин на 11 каналі. Вітаю вас і далі у випуску про події, що сталися в Дніпрі, області та країні. Вдарили по двох громадах та місту Нікополь. Вночі російські терористи 5 разів обстріляли територію Дніпропетровщини з градів. По цивільних об'єктах випустили понад 100 снарядів. Докладніше про руйнування та постраждалих далі в сюжеті.
Нічна тривога в Нікопольській громаді тривала майже 9 годин. За цей час окупанти декілька разів вдарили із градів та важкої артилерії по Червоногригорівській, Марганецькій громаді, а ще двічі по самому Нікополю.
Пошкоджено було два об'єкти, була пожежа, вже загасили, без постраждалих. Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
Російські терористи випустили по цивільних понад сотню снарядів. Масштабні руйнування у Марганецькій громаді.
Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція. Масштаби наслідків зараз з'ясовуються.
Сьогодні стало відомо, що Марганецьку міську громаду, що в Нікопольському районі, внесено до переліку громад, які розташовані в районі проведення бойових дій. Це вже 10-та така громада на Дніпропетровщині. Напруженою ситуація залишається і на Криворізькому напрямку. Вчора район зазнав ракетного удару та артобстрілів. Щонайменше одна людина постраждала.
Вдень окупанти завдали ракетного удару по Криворізькому району неподалік Кривого Рогу. Це той вибух, який криворіжці чули близько 17:00, без втрат. Також у Криворізькому районі обстріляно Зеленодольську громаду, поранень зазнала 58-річна жінка, яка просто їхала дорогою на велосипеді. Вона евакуйована у Кривий Ріг до лікарні.
Натомість ЗСУ успішно б'ють окупантів. Так, вчора знешкодили ворожу ДРГ кількістю 10 загарбників та збили російський штурмовик Су-25. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Цієї ночі росіяни активно обстрілювали Донеччину, ракетою вдарили по Бахмуту. Вона влучила в багатоквартирний будинок, частина поверхів обвалилася. А на Миколаївщині ракетні удари були по прибережній зоні Очакова. Обстріляв ворог і 5 громад області. Про ситуацію на фронті та на деокупованих територіях наш традиційний огляд.
На Донеччині по Бахмуту вночі окупанти вдарили ракетою, влучили у багатоквартирний будинок. Там повністю обвалилися три під'їзди. Рятувальники перевіряють, чи є під завалами люди. Зачепило і сусідні будинки.
Поліція з'ясовує зараз про кількість постраждалих. За попередньою інформацією, на жаль, вони є. Ось такі уламки снарядів, ракет.
Понад 20 населених пунктів Запоріжжя цієї ночі потерпали від ворожих обстрілів. Пошкоджено більше півсотні будинків. У самому ж обласному центрі комунальники продовжують усувати наслідки попередніх прильотів.
Останні рашистські обстріли пошкодили 42 будинки приватного сектору та 34 квартири в 10 багатоповерхових будинках нашого міста. На цей час пошкодження усунуто в 10 квартирах та у 12 приватних будинках.
На Харківщині окупанти вдарили по Чугуївському району. Також обстріляли Куп'янський та Ізюмський. П'ятеро людей отримали поранення. У самому ж звільненому Куп'янську поліцейські продовжують документувати факти злочинів російських військових. У місті розтрощені дороги, розбиті автівки та понівечені будинки. Місцеві жителі діляться, що доводилось терпіти від окупантів.
Хорошо, з базаря такі. Комендантська ж година була.
Ага.
Забирали машини, там, знаєш, по мозгам давали. І техніку то картошку їм чистить, то у дворі убирати. Ну.
Як і в інших деокупованих населених пунктах, тут знаходять кімнати для допитів українців.
Має Куп'янський.
У Куп'янську росіяни облаштували його в місцевому відділку поліції.
Тут якраз і здійснювались катування мирних мешканців міста Куп'янськ. В таких умовах утримувались по 8-10 затриманих. Матраси на підлозі, люди спали на підлозі.
Ще 2 тижні триватиме ексгумація тіл масового поховання людей, яке днями знайшли поблизу деокупованого Ізюма.
42, але зі свідчень місцевих може бути.
Загалом понад 400 могил. Деякі мають лише таблички з номерами. Вже відомо, що там похована ціла сім'я, в будинок якої влучила ракета. Також сьогодні рідні упізнали закатованого з патріотичним браслетом. Ним виявився захисник України, 36-річний військовослужбовець з Нікополя Сергій Сова. Дружина Оксана впізнала його за татуюванням. Україна також повернула тіла ще 25 полеглих захисників.
Механізм такого обміну евакуатори не повідомляють. Разом з ними місцевий житель, який ховав вбитих окупантів, або, як він сам каже, прикопував у воронках під їхніх же снарядів.
Про це повідомили у Мінреінтеграції. Операція проводилась за співпраці уповноваженого зі зниклих безвісти та силових структур України. Напружена ситуація щодо обміну полоненими. Українська сторона активно працює в цьому напрямку. Сьогодні з'явилась інформація, що незабаром додому зможуть повернутись ще 200 українських захисників. Про домовленість з російською стороною повідомив президент Туреччини. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.
Тисячі знищених приватних і багатоквартирних будинків, сотні підприємств. Всі, кому ворог пошкодив чи знищив майно, необхідно подавати інформацію на відшкодування збитків. Куди і яким чином це зробити, розпитаємо сьогодні очільника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Івана Легостаєва. Пане Іване, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, що мають знати жителі Дніпропетровської області, яким ворог пошкодив чи зруйнував будинок, квартиру або ціле підприємство?
Ну, перш за все, це необхідно звертатися. Зараз я розкажу більш подробиці, як це правильно зробити, але необхідно фіксувати злочини, які зробили війська РФ, і відображати їх, ну, на відповідному державному ресурсі.
Як фіксувати? Це на телефон чи якимось іншим чином?
Так, фіксувати можна будь-яким доступним чином. Можна фото робити відеозйомку, можна показання свідків, можна робити акти відповідні, можна замовляти аудит. Наприклад, якщо це підприємство, воно має право замовити аудит. Можна замовити навіть відповідну оцінку майна і проводячи оцінку, оцінювач буде докладати фотоматеріали, які підтверджують руйнацію та її наслідки.
Якщо це квартира або будинок, то можна робити фото, там пошкоджені вікна, дах, да, там все, стіни.
Будь-якого об'єкта. Зараз справа в тому, що зараз ми більше говоримо про нерухоме майно. Тобто будь-яке нерухоме майно, незалежно кому воно належить, або його частина, або навіть якісь об'єкти інфраструктури, наприклад, трубопроводи. Тобто все це необхідно фіксувати і немає значення, воно належить юридичній чи фізичній особі.
Тобто абсолютно все фіксувати.
Так, абсолютно все, що зараз є порядок звернень щодо нерухомого майна, але ну, нашим урядом, зокрема Міністерством юстиції, проводиться робота щодо розширення цього порядку та визначення інших багатьох механізмів компенсації, тому що майна дуже багато.
От ви кажете, навіть трубопровід.
Воно і рухоме, це є і посіви, і ще багато майна, яке страждає, але яке не входить зараз до нерухомого майна, скажімо так.
Хто має подавати інформацію про знищення чи пошкодження державою терористом майна і куди, що саме цікаве?
Так, має право подавати фізичні особи та юридичні особи. Куди? Це перш за все, це наш веб-портал «Дія» або «Дія» у мобільному застосунку. Тобто, так, є розділ.
Там є розділ.
Громадянин реєструє власний кабінет, вкладці послуги, там є вкладка «Знищене або пошкоджене майно», і от там є алгоритм дій, він не складний, тобто пошагово громадянин або юридична особа, її представник надає інформацію, заповнює її. Але якщо немає змоги встановити, наприклад, для деяких осіб похилого віку або з іншими вадами цей застосунок у мобільному або скористуватися порталом, то необхідно звернутися до нотаріуса будь-якого або до центру надання адміністративних послуг. Там заяву приймуть, повідомлення, точніше, його зареєструють і нададуть тут же відповідне повідомлення, що ваша заява прийнята, зареєстрована, все добре.
Дивіться, якщо пошкоджено телефон або навіть немає, так?
Угу.
Оці особи, ви кажете, які реєструють заяву, вони самі приходять і фотографують все це, фіксують?
Ні, справа в тому, що механізм подачі інформації, ці особи або нотаріус, або відповідний адміністратор центру надання адміністративних послуг, вони не ходять, нікуди не фіксують. Якщо немає змоги надати фотографії або ще щось, то просто там йде опис майна. Тобто, яке це майно було, який і опис пошкоджень. Це окремо по алгоритму, там крок за кроком відбувається. Фізична особа вносить свої дані, паспорт, ідентифікаційний номер, потім яке в неї є майно, якими документами це підтверджує, потім що саме пошкоджено, і яке майно, і, наприклад, що саме. Наприклад, немає вікон, або немає, ну, наприклад, половини будинку, або немає даху, або пошкоджена частина даху. Тобто всі ці пошкодження, вони фіксуються. І якщо є підтвердження, вони додаються. Якщо їх немає, то вони поки що не додаються. Потім є законопроект відповідний, котрий прийнятий за основу Верховною Радою, і, можливо, до кінця року, як сказав наш міністр юстиції, вже буде певний чіткий механізм цим законопроектом, який встановлений, то він буде вже конкретніше визначати, яким чином доводити, що майно пошкоджене.
Або що там було, якщо людина описала, треба довести якось, що це відповідає дійсності.
Так. Ну, саме це, наприклад, саме це пошкодження було здійснено. Тобто не вікна там розбиті, але більш там, наприклад, серйозне руйнування.
Якщо людина евакуювалася і сусіди повідомили, що пошкоджена квартира, будинок або підприємство, як діяти в такому випадку?
Угу.
Немає в наявності людини, фізично він не присутній, господаря житла чи підприємства.
Так, справа в тому, що тут немає проблем, незалежності, де знаходиться представник юридичної особи або фізична особа, яка постраждала за кордоном, навіть якщо вона звернеться до, або встановить мобільний застосунок Дія, або звернеться на сайт, то там можна заповнити всю цю інформацію і навіть зазначити, що зі слів сусідів, або сусіди можуть надати фотозйомку якусь, якщо це можливо, пошкоджень. Це буде краще.
Дуже дякую вам, пане Іване. Нагадаю, що ми спілкувалися з очільником Південно-Східного межрегіонального управління Міністерства юстиції Іваном Легостаєвим. Говорили про пошкоджене майно, куди і яким чином звертатися, щоб відшкодували втрачене.
Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Ковід стрімко поширюється в Україні. За тиждень інфікувалося понад 36 тисяч людей. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Також за минулий тиждень через коронавірус померло 90 українців. Наголошується, що близько 13 мільйонів ще не отримали першу бустерну дозу. Саме тому людей закликають захиститися перед приходом нової хвилі епідемії. Важка техніка на полях Дніпропетровщини. За кермом не військові, а аграрії. Вони тримають свій фронт. В нашій області вже засіяли майже 200 гектарів озимих культур. Фермери визнають, що цього року вимушені зменшити площі посівів, бо ціна на паливо росте, а стабільного ринку збуту врожаю немає. Всі подробиці далі.
Аграрії Дніпропетровщини продовжують ламати плани ворога та роблять усе можливе, аби українці, попри війну, були з власним хлібом. Віталій у полях працює з молоду, наслідує діда і батька. Каже, сьогодні, як ніколи, розуміє цінність своєї роботи.
Відповідальність росте, тому що ти розумієш, що в тяжкі такі часи ти не тільки, ну, як кажуть, для підприємства, для всієї держави вирощуєш хліб, і щоб майбутнє було у нас добре. Ну, якщо ми не будемо працювати, то кому ж працювати тоді?
На полях Дніпропетровщини важка техніка, трактори та комбайни зранку до пізнього вечора. Віталій працює на агропідприємстві в Новомосковському районі. Тут вже завершили культивацію ріллі і приступили до посівів озимої пшениці.
Хлопці виконують свою роботу на фронті, ми тут виконуємо свою роботу, щоб було в державі хоч принаймні хліб.
Пшеницю цьогоріч почали сіяти трохи раніше, ніж зазвичай, аби до морозів сходи підросли та набралися сил, розповідає голова агропідприємства.
Щоб швидше закінчилась війна, все остальне.
Каже, погодні умови тому сприяють. Є достатньо вологи. Якщо не задощить надовго, встигнуть і озимий ячмінь посіяти.
Можливо, ще подивимося по погодним умовам, можливо, посіємо трохи озимого ячменя. Ну, зовсім небагато. Ячмінь не дуже востребована культура в цьому році, тому якщо й будемо сіяти, зовсім-зовсім небагато.
Сіють цього року менше, бо ціни на пальне та добрива ростуть мало не щодня.
Дорого, от ви можете самі порахувати, одні тільки добрива, я їх купляв по 37 тисяч тонна, 120 кілограм, це 4 тисячі на гектар, це одні тільки добрива. Це одні тільки добрива, 4 тисячі на гектар. Насіння, зарплати, техніка, солярка.
Та й стабільного ринку збуту зерна і досі нема.
І, зокрема, в нашій області лишок зерна, дуже багато зерна, його важко продати. Тому Трошки будемо менше сіяти.
Сьогодні на Дніпропетровщині вже засіяно майже 200 гектарів озимих. Майже завершили сіяти ріпак, на черзі пшениця та жито.
Аграрії Дніпропетровщини продовжують тримати свій фронт попри війну, попри складнощі. Наразі сіють озимі культури, це основа майбутнього врожаю. В полях наразі працює техніка, працюють агрономи, працюють трактористи, сіють пшеницю, сіють жито, закінчують сіяти ріпак.
Завершити осінні польові роботи аграрії Дніпропетровщини планують до середини жовтня. Фаїна Менделюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
В Україні оцінили втрати врожаю через окупацію. Наразі відомо про 500 тисяч тонн втраченого зерна. Точні цифри експерти зможуть назвати після деокупації всіх територій. За попередніми прогнозами, аграрії скоротять обсяги озимих посівів пшениці, жита та ячменю на 20%. Посіви озимого ріпаку прогнозуються на рівні минулого року. Через війну цьогорічний врожай впаде на 34% і ще майже на 7% наступного, а це до 45 мільйонів тонн.
Якщо ми подивимося на ті площі, які були посіяні, перш за все, з озимих культур, то ми оцінювали, що на них можна було би зібрати близько 10 мільйонів тонн. На всі. Звісно, що не вся була спалена, близько 10 мільйонів тонн – це те, що на тимчасово окупованій території, де може бути різна доля цього врожаю. Десь спалено, десь вкрадено, інше. Це до 10 мільйонів тонн.
В одному з будинків по вулиці Гоголя вже 3 місяці відсутнє газопостачання. Відновити його Дніпрогаз погоджується виключно на своїх умовах. З ним категорично не згодні мешканці. Заручниками конфлікту стали одразу 12 родин. Далі продовжить наша Софія Куценко.
У березні Дмитро з родиною втекли від постійних бомбардувань із Харкова. У Дніпрі орендували житло та потроху облаштовувалися на новому місці. На початку літа в їхній квартирі стався витік газу, та замість того, аби полагодити комунікації, аварійники вимкнули газопостачання по всьому стояку. Без блакитного палива люди живуть вже 3 місяці.
Им дали установку, я так понял, отключить, обесточить и все. Очень сложно, некомфортно. Третий месяц уже просто это издевательство. Я не сталкивался ни с такой проблемой в Харькове, как в городе Днепре.
Неодноразово люди зверталися до Дніпрогазу. Там відновити газопостачання згодні лише на своїх умовах. Один з пунктів – підписання акту, за яким ОСББ бере на свій баланс зовнішні мережі, з чим категорично не згодні мешканці.
Ми будемо нести додаткові витрати на ці мережі. А так як мережі мають великі діаметри і досить зношені, то тут досить складні і затратні роботи. То власники понесуть грошові витрати. А я, як голова правління, понесу кримінальну відповідальність в разі, якщо трапиться якийсь там вибух.
Також Дніпрогаз вимагає надати доступ до кожної квартири і укласти договір на технічне обслуговування мереж. Але за законом, кажуть мешканці, вони мають право лишитися на індивідуальних угодах. Заручниками конфлікту стали 12 квартир. Щоб готувати їжу, люди змушені купувати електричні плитки.
Пока она нагреется, маленькая, вот, видите, какая. Ага, это. Пока нагреется, потом пока зажарочку сделаешь, пока тот, <laughs> пока все. И получается час-два надо готовить один суп.
Немає можливості й прийняти душ, бо воду зазвичай гріла газова колонка.
У меня кастрюлька, вот подогреть ее надо целых 2-3 часа ждать, пока она нагреется. Потом я иду в ванну, становлюсь в чашку, вся мокрая, холодная.
Дві квартири у під'їзді з індивідуальним опаленням. З приходом холодів люди ризикують замерзати у власних оселях.
Воду я чайничком могу подогреть, да, там, а вот в батарее я не запущу через чайник тепло. То есть, как бы, вот я переживаю, сейчас похолодание будет, морозы, я не знаю, что мне делать.
У Дніпрогазі кажуть, відімкнули газопостачання згідно з правилами безпеки. Для його відновлення мешканці мають виконати усі вимоги.
Газопостачання буде відновлено за умови наявності акту розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін, а також договору на технічне обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових систем газопостачання і газового обладнання, виконання ремонтних робіт на системі газопостачання будинку та надання допуску фахівцям до комунікацій кожної квартири.
Та попри відсутність газопостачання, мешканці і надалі сплачують за розподіл газу, однак йти на поступки не планують.
Позов до суду вже готовий. Просто не хотілося, розумієте, йти в суд, тому що це 2 місяці. Хотілося б все-таки з ними якось урегулювати ці питання і людям подати цей газ.
Юристи ж кажуть, дії Дніпрогазу неправомірні і радять людям не відкладати позов до суду.
В даному випадку слід звертатися із відповідним позовом до суду щодо відновлення постачання газу на тому договорі, який укладений, а також звертатися зі скаргами відповідними до регулятора ринку комунальних цих послуг, в даному випадку це НКРЕКП.
Софія Куценко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Оазис живої природи серед мільйонного міста. 300 рідкісних рослин, що зникають, вирощують у ботанічному саду ДНУ імені Олеся Гончара. Традиційно тут проводять екскурсії для всіх охочих. Серед тижня відвідати сад можна самостійно. Цієї суботи запланована прогулянка садом, під час якої розкажуть про унікальні рослини. Їхні рідкісні види вже показали переселенцям. Про це далі в сюжеті.
У Дніпровському ботанічному саду з рідкісними рослинами знайомлять дітей та дорослих. Усі вони – переселенці з гарячих точок. Вікторія з донькою півроку тому евакуювалася з Сєвєродонецька. Жінка розповідає, в їхньому місті ботанічного саду не було.
Увидела 5 мест, которые нужно посетить именно в Днепре. Здорово, красивое место очень. Дети ходят с телефонами и снимают, и хотят, участвуют в экскурсии, задают вопросы. Мне кажется, сюда почаще бы ходить с детьми, компаниями, провести хорошо время, выходные.
Такі екскурсії ботанічний сад організовує постійно. Сьогодні тут і Карина. Вона разом із родиною вимушено переїхала до Дніпра з Харкова. Каже, вражена такою кількістю незвичних рослин.
Так, ягодка, яка отруйна, <laughs> красна, але назву не запам'ятала. Прийшли теж подивитися, які є рослини, що є, дізнатись про деякі, бо багато не чули і не знали. <laughs> Ось, і дитина, щоб вона розвивалась.
Щоб побачити весь представлений тут рослинний світ, потрібно кілька днів. Ботанічний сад налічує понад 3000 рослин різних видів, форм та сортів.
У нас дуже великі колекції рідкісних зникаючих видів рослин, понад 300 таксонів. У нас дуже велика колекція екзотів, реліктів і до того ж значна колекція рослин декоративних тропіків. Це в нас купольна велика оранжерея.
Для всіх бажаючих ботанічний сад відкритий у будні дні з 8 до 15. Вартість квитка 30 гривень для дорослого і 15 для дітей. Переселенцям вхід безкоштовний. Всі деталі можна дізнатися за номером телефону або в соціальних мережах. Поліна Поломарчук, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Світові зірки продовжують підтримувати Україну. Британський гурт випустив синьо-жовті бандани з патріотичними написами «Слава Україні! Героям слава!». Виручені з продажу кошти передадуть київським волонтерам, які рятують тварин із зон бойових дій. І далі про погоду. Середа у Дніпрі буде хмарною. Вдень температура сягне плюс 17, вночі синоптики прогнозують 10 градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами і бережіть себе.